Зараз до нашого ефіру долучається Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, об'ємний законопроект, він регулює питання мобілізації та демобілізації, і його планується ухвалити вже до кінця року. На вашу думку, як він змінить загальну ситуацію з мобілізацією в країні і які конкретні питання, можливо, врегулює цей законопроект?
Ну, ви знаєте, останнім часом багато розмов про те, що у нас є певні проблеми з мобілізацією, що хтось намагається ухилитися. Ми пам'ятаємо, як президент поміняв всіх, ну, воєнкомів по всіх областях, бо робота попередників не давала тих результатів, які ми хотіли би мати. Тому, швидше за все, все ж таки, знаєте, як то кажуть, треба міняти закони, а не намагатися покращити якось людей, які там працюють. Люди працюють в межах тих повноважень, які їм надаються, то треба ці повноваження змінювати, десь збільшити, десь, можливо, зменшити, ну, якось поміняти по великому рахунку. Тоді буде певна правова база, на підставі якої можна діяти. Чому нам це важливо? Ми несемо в тому числі втрати, нам обов'язково треба дати людям можливість, тим, хто вже безпосередньо на полі бою півроку, рік, півтора року, перепочити. Це не означає, що вони мають там десь поїхати на якісь курорти, хоча це теж було б непогано. Вони мають привести до ладу психіку, здоров'я, пройти якісь лікування, бо багато хвороб, які вони там отримали, ну, в тому числі, ну, таких не, я не маю на увазі поранення, але треба просто привести себе до ладу, як після дуже тривалої і виснажливої роботи. Так можна це, ну, не кажучи про те, що психологічно людина має відновитися. <clears throat> Тому що коли людина дуже багато, багато часу перебуває на полі бою, безпосередньо на війні, він виснажується і він не може вже так якісно виконувати ті функції, які на нього покладені, як на військовослужбовця. Ротації потрібні певні правила про звільнення людей, які вже відслужили. Наскільки це буде, як це буде відбуватися? Ну, давайте дочекаємося. Якщо до кінця року залишилось 3 тижні, якщо до кінця року буде прийнятий закон, треба, щоб він обов'язково, ну, я впевнений, що його обов'язково підпише президент, і він стане законом, який вже діє. Ну, тоді побачимо, бо на весну, ну, президент сказав, що зимовий період – це новітня фаза у війні, ну, зима завжди це нова фаза, а до весни нам треба готуватися, зараз фортифікуватися, <clears throat> поновлювати свої сили і мобілізовані люди, які пройдуть відповідну підготовку, навесні нам будуть вкрай потрібні для подальшого звільнення нашої території. Ну, тут це доволі очевидні речі. Мені здається, що це треба було зробити навіть трошечки раніше. Ну, дай Боже, щоб це відбулося вже в цьому році, щоб це відбулося.
Пане Олексію, є така дискусія, вона триває в суспільстві, про те, після якого терміну служби демобілізовувати військових – 16, 24 або ж 36 місяців. Який ваш погляд на це питання? Не скажу проблему.
Моя особиста думка, мені здається, що ну, от якраз посередині тут виходить, 24 – це нормально, 2 роки це людина, ну, він зможе 2 роки віддати всі свої сили, що в нього є, навики, можливості для того, щоб, ну, боронити нашу країну, ну, для того, щоб служити в армії. Після цього, я думаю, 36 місяців це буде забагато. Мені, ну, а 12 це, ну, це замало. От якраз 24, 2 роки це було б те, що треба. Після цього, да, людина має бути звільнена, але він має бути звільнений не взагалі від служби в Збройних силах, він має пройти у резерв, у запас, і в разі необхідності, якщо ситуація буде цього вимагати, мають люди розуміти, що він знову може бути мобілізований. Я впевнений, що так буде прописано в законі. Ну, не раніше, ніж, наприклад, через півроку, щоб він міг, ну, привести себе і фізично, і психологічно до ладу, повністю восстановитися.
Угу. Ну і ще одне питання, звісно, не менш контроверсійне – це питання про початок призову, про стартовий вік. Це і 18 називають років і так далі. А от що ви вважаєте, в якому віці, ну скажімо так, до якого віку не варто чіпати людей?
Я думаю, десь до 21-го, навіть десь 23 роки, може, от так було б. Ну, ви знаєте, ну, медично вважається, що людина повністю формується, фізіологічно формується до 25 років. Мені здається, що 18-річного хлопця посилати на війну, ну, це можливо було раніше, там 50 чи 100 років тому. Зараз трошечки змінюється, ну, ми змінюємося, суспільство навколо нас змінюється, і якщо там, ну, 100 років тому людина 18 років була, не хочу ображати молодих, була вже доросла і, скажімо так, фахова, то зараз це ще по великому рахунку дитина.
Ну, насправді щось в тому є. Знаю я кілька 18-річних дітей моїх друзів, і сказати, що це повністю дорослі люди, це точно ще ні.
Ну, ми стали просто, у нас ми стали довше жити. У нас, ну, давайте, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона прописала вік, до якої триває молодість.
Абсолютно точно.
Так, молодість це, ну, з нуля, там, скажімо так, до 45 років. З 45 до 60 це середній вік, 60-75 похилий вік, 75-90 старість і після 90 ну, довгожительство.
Угу.
Тому 18 років, мені здається, ну, немає що там робити, нехай доросліше. Багато людей в віці, ну, не більш добрі солдати, ну, це все ж таки, ну, знаєте, тут якось, може, На релігійну тематику переходити не варто, але у возрасті Христа 33 роки — це найбільш людина, мені здається, найбільш вправний може бути боєць. Далі вже досвід, менше сил, але більше досвіду, а там 25-30, менше досвіду, але більше сил, 33, мені, ну так, плюс-мінус, звісно, це ж ніхто не рахує до одного місяця, оце найбільш досвідчено. На 18-річних, ну, чіпати, мені здається, все ж таки не варто. А от з іншого боку, я би збільшив термін служби з 65 до 60 до 65 років, бо багато людей звільняють з армії, коли вони досягли 60 років, а ну там, ну знаєте, після 60 можна ввести таке правило, хочеш, можеш продовжити до 65, навіть до 70, бо я знаю людей 65, 63 роки, ну от трошечки за 60, ну це ще люди здатні виконувати обов'язки, а їм кажуть, що все, термін вийшов, бути до побачення, з армії звільняють. Я це по собі знаю.
Пане Олексію, не можу не поставити ще одне питання, коли ми торкнулися теми молоді, так, це, ну, я би не сказав, що протиставлення, але це дві різні площини. З одного боку армія як перспектива, з іншого боку освіта і необхідність освіти в країні і освіти для наших людей, адже комусь треба будувати освіту. Як поєднати студентство і армію?
Ви знаєте, ну, якщо у нас багато, багато посад, в тому числі державних посад, вимагають мати вищу освіту або навчатися.
Так.
Ну, і тому для того, щоб отримати певну посаду, людини ну, починають начебто приносити довідки, що вони десь навчаються, але ми знаємо, що є певні, ну, виші, які взагалі, ну, назвати це якимось серйозним закладом неможливо. Особливо мене дуже дивує, що таке заочна форма навчання. Це як? Ну, мені, от я впевнений, що про це йшли розмови, ну це трошечки ми в бік переходимо. Оцю заочну форму навчання, ну ніде в світі такого нема, ну що це за дурня? Ми всі знаємо, як це заочне. Люди два рази на рік приїжджають, ми розуміємо, як вони здають ці заліки, і потім вони фахівці, начебто фахівці. Взагалі, мені здається, що треба, коли обирається людина на якусь посаду, ну і має мати вищу освіту, треба робити як в Сполучених Штатах. Там диплом – це для тебе, можна стінку повісити, і ти будеш пишатися тим, що ти закінчив там Кембридж чи Оксфорд, але коли ти працевлаштовуєшся, це нікого не цікавить. Є тести. Якщо ти готовий пройти тести, там, якщо ти хочеш бути юристом, будь ласка, юридичним, лікарем, будь ласка, медичний. І якщо ти їх ну, проходиш ці тести, плюс співбесіду, то приймається рішення, чи ти є фахівець, чи можна тебе допускати до цієї роботи, чи не можна. А коли людина приносить диплом і каже, от я ж такий, а відповісти на елементарне питання по тому фаху, про який він приніс диплом, він не може, то диплом, ну, знаєте, давайте не підміняти знання дипломом, це трошечки різні речі.
До того ж, ще два слова про навчання. Американці порахували, що для того, щоб, ну, наші, вони люблять рахувати в цифрах, що для того, щоб стати, раніше називалося молодим спеціалістом, тобто початковим фахівцем, треба витратити на навчання 10 тисяч годин. Не 10 годин, не 3 тижні, 10 тисяч годин. Це приблизно 5 років. І тоді ти з нуля, це для людини, ну, з не надмірним IQ і не з заниженим. Ну, на середньостатистичну людину 10 тисяч.
Пане Олексію.
Хтось розумний, тому може 8, хтось не дуже, тому 12.
<laughs> Пане Олексію.
Але за 2 тижні неможливо стати фахівцем будь-якої галузі.
Ну точно, точно ні. Точно ні. Пане Олексію, я вам дуже дякую. На жаль, у нас час просто вичерпується ефірний.
Так, добре, я розумію, так.
Я вам дуже дякую за ваш коментар. Він дуже цінний, тому що ви як кадровий військовий точно маєте досвід і свій чіткий погляд на ці речі. Це Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії, ветеран російсько-української війни, був у нас на зв'язку. Бажаю вам здоров'я, пане майор. На все добре. Хай день буде гарним для вас.
Переможемо обов'язково.
Обов'язково. Дякую вам.